На відміну від українців, Фінляндії тоді вдалося таки вибороти свою суверенність. Як ви думаєте, що помогло вашим співвітчизникам зробити це? Не віриться, що це просто була добра воля Леніна віддати фінам незалежність. Можливо, це була закономірність, можливо, щасливий збіг обставин.
Det beror väl nog mycket på det att Finlands geografiska läge var något bättre än
Ви маєте рацію, коли говорите, що українці і фіни колись перебували у складі Російської імперії. Але попри це є дуже багато відмінностей між Україною та Фінляндією.
Finland hade varit tidigare under Sverige och när Ryssland erövrade Finland 1808, 1809 under kriget
Їх треба шукати як в географічній, так і в історичній площині. Наприклад, до 1809 року Фінляндія була частиною Швеції.
så fick Finland hålla svenska grundlagen.
Потім вона була приєднана до Росії на правах автономного Великого князівства.
Så att vi blev inte helt underkuvad det ryska riket eller tsaren, utan Finland hade en ganska stor självständighet.
Але ми мали свій власний парламент і уряд, законодавство, паспорти, фінська марка існувала. Отож Фінляндія вже була готова до незалежності.